Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Вашій увазі пропонуємо аграрний гороскоп поливу рослин в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський. Початок місяця несприятливий для поливу, будь ласка, будьте уважні, першого, другого до двадцять другої години вечора не можна поливати. Це час, коли рослини дихають, час стихії повітря. Не поливайте, тому що загубите свої рослини, коріння почне пот-, поступово гнити і дуже важко рослині, вона хворіє, на неї нападають різні шкідники, хвороби беруть, все на неї нападає, бо вона дуже слаба, у неї коріння не працює, якщо поливати в, це, в цьому знаці. Але вже дивіться, другого, після двадцять другої години, будь ласка, поливайте. Третього та четвертого теж гарні дні, ефективні дні для поливів. П'ятого та шостого це поливи без користі, але якщо необхідність є сильно велика, дайте водички і обов'язково дайте повітря. Гарний період і ефективний, використайте його в повну сьомого та восьмого, але восьмого до двадцять другої години це знак Телець, дуже гарний період, тому що наступний період буде не для поливів, тому добре полийте восьмого до двадцять другої години, і потім у нас перерва дев'ятого, десятого та одинадцятого до шостої тридцяти. Це знову стихі-, стихія повітря почне працювати. Далі одинадцятого після шостої тридцяти наступає гарний період знаку стихії води, рак. Це буде одинадцяте, дванадцяте та тринадцяте до тринадцятої години гарний час для поливів. Наступний період у нас лев без користі поливи, це тринадцятого після тринадцятої, чотирнадцятого та п'ятнадцятого. В Діві, будь ласка, поливайте, ефективні будуть поливи шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого тільки до восьмої години ранку. Будьте уважні, не треба пізніше поливати. Це якраз перехідний час із знаку в знак і гарний період для того, щоб можна було рослинам вже і пристосуватися до того періоду, коли вони будуть зайняті диханням. Так створений наш всесвіт і матеріальна наша реальність, що от є такі у нас енергії, стихії, і треба виконувати правила цих стихій. Що ж, вісімнадцятого після восьмої не поливаємо в Терезах, дев'ятнадцятого і двадцятого не можна поливати. Гарний період для поливу двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього до одинадцятої години ранку. Потім у нас період без користі для поливів стрільці двадцять третього, двадцять четвертого і двадцять п'ятого теж у нас буде до дев'ятнадцятої години поливи без користі, але вже увечері після дев'ятнадцятої, будь ласка, вже такий гарний період.
двадцять шостого та двадцять сьомого це вже період ефективного поливу. До п'ятнадцятої години, будь ласка, двадцять сьомого поливаємо. Далі знову таки у нас червоний колір, який говорить, що не можна поливати. Водолій, знак стихії повітря, рослини дихають. Це у нас після п'ятнадцятої, двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте. І завершиться місяць в гарному періоді для поливів. Це риби тридцятого та тридцять першого. Ефективи будуть, ефективними будуть всі ваші поливи рослин. Ну що ж, ви можете зробити тепер скрін. У вас є тепер весь місяць травень, можете підготувати, завчасно собі зробити записи, коли не можна поливати, для того, щоб ваші рослини були здоровими. А ми вам бажаємо здоров'я, вашим рідним здоров'я і вашим рослинам здоров'ячка. Хай всі один одного радують своїм здоровим, щасливим, радісним виглядом. Будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.